Всем здрасте. Ви хочете получити безкоштовних роблоксів? І це не реклама, це лично як я думаю, у якого завжди немає роблоксів і завжди предмети із івентів получаю. Тому що не хочу свої роблокси втратити. Ну і не тільки свої роблокси, а й тому що мені ніхто не донатить. А от в плюс донати це дуже-дуже довго чекати. То в цьому симуляторі можна отримувати безкоштовні роблокси. Отут можна купувати роблокси. Я сам в шоці. Но один нюанс. Тут один роблокс коштує 3000. А от тут коштує оця і оця найвигідніша. Коштує один роблокс 2000. Тому раджу сюди завітати для того, щоб заробити дуже багато роблоксів. До речі, є ще подарунки можна відкрити, дадуть награди. Якщо час вже все ви зібрали, тоді вже виходьте і заходьте знову. А спіни дуже-дуже довгі. Там автоклікер просто поставте на 6 секунд 500 мілісекунд. І буде завжди крутитись. Но це дуже довго, тому як тільки ви купите 250 чи 500 роблоксів і зможете щось тут купити, то купуйте автоспін. Тому що автоспін найкраще, як я думаю. Тому що. А, і ще як, в яку треба заходити. Треба в цю. Є куча препятствий. Раз, два, три, чотири. Оце п'ять. І це шість. До речі, є сундук тут безкоштовний.
Забув сказати. Тут дають 10 спінов, но нехай там гравці відкривають самі, тому що це довго робити. А коли ви зможете успіти, то швидко захочете. А треба тут в основному оце фармитись, тому що плюс 4 спіна і дуже швидко фармитись. Вот, вже пройшов. І так постійно. Наприклад, це довге, а це дуже швидке. І, по-друге, я не люблю швидкість, тому для мене я прокачую більше не силу, не хілку, а завжди швидкість на першому місці. Тому так. І, до речі, запам'ятовуйте, як я ходжу, тому що тут не обновляється нічого. Воно, типу, стоїть і все. О, мені дали плюс 10 спінов на халяву. Прикол. Но це дуже-дуже рідко буває. Заходьте на цей симулятор і заробляйте роблокси. До речі, мені треба показати ще який симулятор. Вот. Spin for free. Я просто ввел отут Spin for free. І зразу мені видало це. І це реально працює. І я не зайшов на цей симулятор, щоб перевірити, чи воно працює. І воно реально працює. Тому що мені начислили плюс 2 роблокса. Не знаю, я зможу показати? Ні, не зможу, на жаль. <laughs> Тому що воно вміє тільки знімати гру, а от посторонні додатки не вміє знімати. Коротше, я купив 5 роблоксів і мені начислили 2 роблокса. Ну, я так зрозумів, тому що 50%. І якщо, наприклад, ви купите 500 роблоксів, то дадуть 250. Ну, Там, я так зрозумів, типу 49 999 до нескінченності, щоб в більш меншу частину дало. Тому заходьте в цей симулятор, це найімбовіший симулятор. Я сам в шоці був.